Підстав лице своє вітрам на любощі розкоші. Поглянь на небо, зорі там весною прихороші, мовчи. Не треба слів старих, одноманітних, мовчи. Кажу тобі, все й так давно помітно.
Ви не повірите, але вірш на цю пісню був написаний майже сто років тому. А ще вас здивує, що написала його наша з вами землячка Олена Журлива, українська поетеса, співачка та вчителька, яка народилася в місті Сміла. На її честь названо головну бібліотеку нашого міста. А двадцять четвертого червня виповнилося сто двадцять п'ять років від дня народження Олени Костівни.
Це поетеса, співачка, жінка надзвичайної вроди і надзвичайного таланту. Донедавна ця постать залишалася загадкою української літератури. Поетеса, педагог, дитяча письменниця, перекладачка, літературознавиця, талановита оперна співачка, яка володіла унікальним меццо-сопрано. Все, все про неї.
З нагоди сто двадцять п'ятої річниці від дня народження Олени Журливої влаштували музично-поетичний перформанс. В Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої зібралися місцеві письменники та поети, педагоги, краєзнавці, викладачі та вихованці дитячої школи мистецтв, учні ліцею «Лідер» та просто поціновувачі поезії.
Народилася у Смілі на вулиці, ну тепер Мічуріна, тоді Рибальська. Десь їздили вони із батьками, батько був, батьки-педагоги, от їздила вона і там, і сям. І оте середовище, в якому вона зростала, формувало в ній митця. Якби Журлива народилася у сім'ї навіть рибалки, який жив на вулиці Рибальській і любив рибалити на Тясмині, то навряд чи ми сьогодні говорили б отут про таку поетесу, співачку оперну, чудову співачку.
Теплі спогади, чудові вірші, музичні вокальні номери зробили захід щирим, душевним та незабутнім.
Зустрілись знов, поговорили і, як знайомі, розійшлись. Чи вперше так вони зробили, чи так було давно колись? Невже ж раніше ці самі очі могли горіть вогнем таким, що снились в мріях літні ночі, і сон був гарним, і святим?
Люблю тебе, блакитне море, за вир стихії, за очай, з яким могутня хвиля боре гранітних криг зчорнілий край. Я не одна тебе кохаю, поглянь, навколо кам'яні високі гори ідуть без краю, твої коханці мовчазні.
Літературно-музичний перформанс «Загадка української культури» привідкрив лише деякі сторінки життя та творчості Олени Журливої. Щоб дійсно зрозуміти, чим жила ця жінка, варто поринути у її літературну спадщину.